Діти, роздивіться малюнок, дайте відповідь, так чи ні. Будьте уважні. Це літо? Так, це літо. Це зима? Ні, це осінь. Це зима? Ні, це весна. Це зима? Ні, це осінь. Це осінь? Так, це осінь. Це літо? Так, це літо. Це весна? Так, це весна. Це зима? Ні. Це весна. Це літо? Ні. Це осінь. Це зима? Так, це зима. Це зима? Ні, це весна. Це літо? Ні, це зима. Це осінь? Так, це осінь. Це літо? Ні, це зима. Молодці!